Всім привіт! З вами Роман Грет, і сьогодні сорок шостий день мого виклику один мільйон за дев'яносто днів тільки за допомогою інтернету. Тому сьогодні також ще один продуктивний день, який зближує мене до моєї цілі. Тому кожного ранку я, звичайно, просинаюся у шість ранку, мені вже не потрібен будильник, я сам просинаюся зі сходом сонця. Зранку я завжди навчаюся, тому що я вважаю, що потрібно завжди знати якраз всі новинки і, звичайно, навчатися якраз бізнесу, інтернет-бізнесу і стати якраз максимум професіоналом у своїй справі. Тому кожного ранку я навчаюся. Тому сьогодні також а, в мене продуктивний був день, і моя ціль – це знайти дев'ять директорів у першій лінії. дев'ять директорів. І якщо я виховую дев'ять директорів, я зароблю якраз один мільйон. Тому в мене ціль зараз вже практично вихована. У моїй першій лінії зараз є більше дев'ять ключових людей, і моя основна задача якраз їм допомагати, щоб вони стали директорами. Тому, звичайно, сьогодні пройшла активна робота із моїми партнерами, і кожного дня я їм зараз максимально допомагаю, щоб вони робили правильні дії. Тому що це насправді є важливо. Мене от запитують, Ром, чому немає результату? Тому що ви щось не так робите. Або, можливо, ви нічого не робите, тому немає результату. Звичайно, щоб результат прийшов, потрібно робити правильні дії. Тому, перш за все, як визначити, чи от іменно дев'ять моїх людей будуть директорами, я вважаю, що все залежить якраз іменно від бажання самої людини. Наскільки вона сама хоче стати директором, наскільки вона сама хоче змінити своє життя, і просто ти людині задаєш певні завдання, і наскільки вона їх виконує, настільки вона якраз хоче стати директором. Отак просто можна перевірити, наскільки людина може стати директором. Тому сьогодні також а, я провів ще одне навчання для своїх людей. І також ще я сьогодні записав ще три відео. І також сьогодні я запустив із своєю якраз людиною, своїм програмістом, який працює у моєму офісі, запустили також ще свій сайт.
Де він мені також буде ще давати активних якраз партнерів у першу лінію і також, щоб я допомагав ще своїм активним партнерам. Тому сьогодні ще плюс дві реєстрації, тільки якраз іменно ще з сайту. Також плюс одна людина мене сама знайшла у соціальних мережах, тому сьогодні плюс три новачка, плюс три новачка якраз особисто і активна робота із моїми партнерами. Тому я вважаю, що я все правильно роблю і, звичайно, що я доб'юся своєї цілі, тому що у мене велике бажання якраз досягнути своєї цілі один мільйон за дев'яносто днів, і я це зроблю. Тому слідкуйте за мною. З вами був Роман Грет. Підписуйтесь на мій канал у Ютубі, на мій блог roman hret точка ком. Добавляйтесь до мене в соціальних мережах і слідкуйте за мною, як я виконую свій виклик. А сьогодні був сорок шостий день і половина шляху вже пройдена. Зустрінемось!